Так, всім мої вітання, слава Україні, героям слава, слава нашим захисникам. Сьогодні відеоогляд продовження з йожиками. Позамінили на менші. Така тема. Ого. Я дивлюсь, тут двойні вже контрагають гайки. Ну, будемо дивитися зараз. Моросить, я зранку ходив міжрядним культиватором маленьким. То сирувато, звісно. Розсади. Люди ще ходять. Ще буде на один базар. Розсади. Печем на город, будемо випробовувати йожики пропольні. Трактор холодний. Тут все на розвод. Погано немає підножки, поки місце не приділали. Зараз би сів і собі погнав. Хорошо. Вже маленький бур'янець є. Тут теж треба ходити їжачками. Така цибулька ялтинська, приплюснута така фіолетова, брокколі, цвітна. Чилі походив. Капусту сьогодні зранку. О, воно позбивав усе. Тут походив чиліком. Капусту агресор походив. Така тема. Позаривав. Диви. Диви, що робить. Диви. Ладно, потім одриємо. Зараз сфокусуємось на прополочки на їжачках, друзі, довгоочікуваних. Такий агресор у нас, міжрядка п'ятдесят. Якраз під культиватор маленький. Болото дебеле. Будемо випробовувати. Трактор вгрузає. Ну що ж зробиш? Надо камеру заднього огляду ставити. Часничок теж походив сьогодні зранку. Культиватор Олео Макос особливо ще вещь хороша і нужна в хазяйстві. Дивився, блогер теж вчора знімав на ютубі огляд китайського кентаврика, то каже, в годину бере більше пів літра бензину. У мене за день, ну, грам двісті. Так що цілий день газувати. Ну, бо чотири такта більше всього. Ну і момент істини.
Блін, сиро. Один щось не то. Здвинуть надо центр. Бо лишається трішки. Ну нормальок, що. Якщо що, то доваримо потім ще е, одну секцію. Але лучше трошки хай не добирає, чим картоплю вириває. Типа так. Це все з того разу лишилось. Бо це і нормально. Їжачки. Коротше, чи заритій? Ні, зарию хай буде. Отак. О! Ну, коротше, вещь годна. Був отакий бур'ян, стало отак. І головне, що картоплю не б'є і не вириває. Чесничок, зараз покажу. Отакий. Чітко, коли воно все чітко. І не стидно знімати і вам, друзі, показувати, демонструвати. Ну, трохи сиро, звісно. Не знаю, може наоборот, бур'ян. Та ні, не помножиться, потім просто ще раз пройти. Щось мені здвинутий він наче. А, він наче криво стоїть. Оцей. Оцей культиватор отак наче трохи доліва. Щось мені він диви криво стоїть оцей. Отак трохи. Ну і там видно все по захвату, що тут залазить на рядок.
Він кривий.
Що?
Або попустити і натягнути і зажати.
Побачу тут.
Гайку.
Ну вже так іди, що там настроїмо потім. Чи давай зараз, зразу. Бачите, болотяга яка. Але вещь годна. То ти закручуєш. Про за часовой. О!
Держать надо.
Давай я піду візьму. Зараз, друзі, налаштуємося і включимося далі. А що замок, блін, цей закритий? Коротше, що ми зробили? Трішки опустили. Отпустили цей, під, підрівняли його так.
Ну, плюс-мінус симетрично. Будемо дивитися зараз. Поки ми працюємо без центральної піки цієї. Оце воно. Це вже воно. Другої повишеної. Трішки болото. Не кинули центральну цю лапу культиваторну. Ну, але бур'ян підриває. Все, все підриває. Залишає трішки тут. Ну, годний апарат. Бо я не представляю, скільки це вручну сапати. Скільки часу піде. Друга повишена вперед і друга понижена назад. Чуть ли не виноград не заїхав мені. Ого! Ого! Це вже третя видно. Ну це апарат. Да. Діло буде. А ну ось з берізкою як воно справиться. Ну, щоб ви розуміли, ось от така тема провалюється. Реально волого сильно. Не попав. До речі, квас з бузини можна вже робити. В тому році зробив літрів сто. Ну, взагалі ракета. А якщо ще лапу, щоб центральна, щоб тут рихлила, то взагалі бомба. Ще центральний гвинт регулює. Подивимося, що. Помідори тут міжрядки нормально себе відчувають. Виноград теж. Пронормую потім. А на що потім? Зразу пообривати. Оставим. Тако по дві брунечки на пагін. Такий бур'янець.
Виходить чітко. Оправдав надії і сподівання. Ой-ой-ой, уже прирост нормальний. Тут теж точка росту є, то есть два пагона жену, буду гнати. Підв'яжу отак доверху, до цієї. Так само і ці томати. Такий перець. Нічого, на наступний год, може, цими їжаками будемо теж тут ходити. Без, без цього культиватора. Та й такі справи, друзі. Вітер валить, сиро, волого. Але нічого, це відділений другий сорт. Крайній, який досаджували вже своєю сажалочкою. Тут Пікассо, Белароса, Щедрик і ще якісь пару сортів. П'ять сортів, здається. Белароса, Щедрик, Славянка, Пікассо і п'ята якийсь сорт модний. А картоплю фермер посадили у міжрядки виноградника. І там вже буде батат. Візьмемо, наверное, зробимо так само бугри, два, два бугра. Якщо три метри між виноградом, міжрядка, зробимо два бугра і вкриємо мульчуючою плівкою. Хорошо. Пішов. Ну це воно, друзі. Це воно. Це реально воно. Це те, що треба. Картоплю не ріже, а бур'ян весь прополятий. Ще треба такі придумати штуки, як за кордоном модні ці, з іскусственним інтелектом. Щоб пішла така джик, картопля минала, джик, зрізала, якийсь пласкорез на Ч П У з іскусственним інтелектом. Це шутка, звичайно, але технології йдуть вперед. Ще пару років назад, ну не пару, десятиліття назад, але десять років тому і, і вже й тракторами робили. Скільки те сорок? сорок-п'ятдесят год. Шикарно. Там трошки вильнуть. В принципі, бомба.
Годна річ. І враховуючи таку вологу, то в любу погоду. Бо тут реально волого. І по часу вообще быстро це все діло. А зараз ще будемо тестувати новий керхер наш. Basic К п'ять. І пішла жара. Картоплю вообще не трога. Ну, годность. Просто ульот. Даже де велика така розкущилась, по барабану їй. Якщо кліренс дозволяє, можна ходити і аж до самосінького урожаю. Да, друзі? Напишіть в коментарях. Годні йожі. Не тяне. На третій. Аж димок. Димок, око ок. Тан-дан-дан-дан-дан. А, там залишили ж, не дошли. Сорта не хватило, а не хотілося мішати досаджувати іншим. Там планувалось фермер же ж з насінинки висадить. Цю треба забрати, поки місь тут кинем. Сорта відділить. Але ж видно і так. Такий результат. Таку процедуру би раніше, звісно, зробити. Вже була б уся шикарна картопля. А так не хватало кисню їй. Плюс пробиватися важче, я тратила енергію на це. Шикарно.
Просто ульот. Я не нарадуюсь, друзі. Зараз запитаємо, на якій потім передачі. На другій чи на третій ходах. Повишеній. Бо бур'ян аж гвалт. Який. Отакий. Не попав. Ловол їде, ловол поле, потому що. Чітко все. І що за потому що? Суржик. Галімий. Я перепрошую, друзі. Все-таки Київська область. Були успішно русифіковані до, до чотирнадцятого року. Пташки літають. Ловол поле. Результатом довольні. Це ще немає цих пік шість. І немає ла- трьох лап. Самі їжачки. О, на, баз... на баклажан наїхав. Ні, не наїхав. Не досадили голландські чемодани. Тут. Хорошо. Хорошо. Ляля. Подивимося, як керхер змиє цю всю грязь.
О! Бомба ракета, друзі. Результат вообще такий, як треба. Ось тут тільки ще щось думати треба, може пройтись потім цим. Або підгорнуть, і воно загорне, і бур'ян пропаде. Будемо дивитися, друзі. Напишіть, будь ласка, ваші думки по цьому поводу. Чи годний апарат, чи гроші на вітер. Та й такі справи. Зараз змонтую відос, виложу цей. Потім уже буде частина друга цього міні-мийки, мойки високого тиску Керхер. Зараз візьму цього шланга, цей повеселіє на дві, три четверті шланг. Там давление лучше. Хотя, вроде Керхер цей. Там забор води з ємкості є. Будемо, друзі, дивитися зараз. Все, всім дякую за увагу, всім мирного неба і гарних врожаїв. А ми погнали тестувати Керхер. Німецький Керхер, п'ять років гарантії. Зараз три машини. Ну не три, а дві машини і трактор. Напінимо усе. Будемо тестувати по повній. Все, всім дякую ще раз за увагу. Слава Україні, героям слава. На якій передачі ходив?
Друга.
Бо така скорость, наче третя. Ос- Оса вообще. Тестуємо Керхера тепер? Та ні, дощ вале.
Все одно він трохи вигнутий.
Ага. Ну, вроді йшло рівно.
Тут ось менше, чим тут.
Ага. Та підрівняємо, що? Підожмем. Такий апарат, друзі. Все.